Вітаємо в ефірі програма «Поради та побажання». Із задоволенням представляю наших ведучих Анастасія Кисіль.
Та Леоніда Гапеєва.
Вітаємо вас! Сьогодні світова спільнота відзначає професійне свято День журналіста в Україні. Із задоволенням представляємо наших гостей ефіру молодіжне телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов,
Вітаю всіх.
Данило Стецюра та наша творча молодь Роман Маслов. Вітаємо Романа. І зараз ми з Анастасією проведемо таке коротеньке бліц-опитування, що стосується професійних порад юним журналістам, ну і, звичайно ж, життєвих побажань. Будь ласка, Настя, тобі перше слово.
Е, Які у вас е, є побажання е, для, то, е, для молодих е, писемників, пане Леоніде?
Ну, побажання я все-таки почну з коротких професійних порад, тому що це взаємопов'язано. Ну, я би, по-перше, порадив юним журналістам не забувати, що сучасне читання – це процес світопізнання. Сучасний журналіст, особливо наша творча молодь, яка опановує основи громадянської журналістики, от, зокрема, у нас на школі журналістики молодіжного телебачення Фест-ТВ, має бути ерудованою, вмотивованою до процесу читання. От я в якості прикладу, наприклад, така книжка, що живе з нами у серці кожного, «Конституція для всіх і великих, і малих». Як приклад книжки, яку варто почитати. Є різні книжки такого дорослого змісту, наприклад, «Всесвіт», журнал іноземної літератури, спеціальний польський випуск. Під час різних проєктів, наприклад, нещодавно відбувся всеукраїнський фестиваль «Читаюча людина. Успішна Україна». І ці книжки отримали в подарунок наші учасники. Тобто моя порада – більше читати і світ пізнавати, щоб наші юні журналісти, ну і, звичайно, дорослі також, були більш такими ерудованими, світ пізнавали, розширювали свій світогляд. Ну, а тепер побажання. Ну, знаєте, я би побажав журналістам такої консолідації між собою, вміти слухати своїх співрозмовників, своїх колег, не, як то кажуть, Думати про якусь змагальність, хто є кращим, ні. Хто є кращим, то життя і так покаже. А от думати про те, як консолідуватися, як об'єднати зусилля для досягнення якоїсь суспільно важливої благородної мети. От ми саме так робили, коли починали перший в Україні міжнародний фестиваль «Щастя творчості». Ми запросили до участі різних журналістів різних регіонів України. І вони, коли читали прес-релізи, які вони отримували, вони почитали, кажуть, ну за стилем видно, що люди небайдужі організовували цей проєкт, цю ініціативу. От хочу побажати, щоб була така консолідація, щоб побажа-, поважали думку одне одного. Ось так. Тепер ми...
Пане Олександре, яке ваше побажання?
Я хочу побажати усім майбутнім колегам та усім діючим колегам завжди рухатися вперед, бути об'єктивними, завжди пам'ятати про журналістську етику, завжди доводити все до кінця та е, розпутувати нові цікаві справи. Тому що журнали-, журналіст – це не тільки людина, яка пише. Журналіст, вона проводить журналістські розслідування, журналіст е, збирає матеріал, робить статті, робить відеосюжети. І це дуже великий обсяг труда, який робить кожен. Тому я бажаю кожному нашому колезі, щоб завжди рухатися вперед, бути професіоналом та слідкувати, щоб завжди в нього була присутня журналістська етика.
Пане Данило, яке ваше побажання? Дякую.
А в мене,
Пане Романе.
пане Романе, озвучте ваші побажання до е, сучасних юних журналістів і до журналістів в цілому. Там трошечки технічна складність із звуком, але я хочу зробити таку невеличкий фактаж журналістський, додати В якості альтернативи, от сказати пару слів про Романа, у нас, і це буде таке маленьке, як таке сучасне побажання, не боятися творчо експериментувати. От, власне, сучасна журналістика, вона базується не лише на професійній майстерності, на відповідних технологіях. Знаєте, читачам і глядачам завжди цікаво щось, щось нове, щось таке креативне, несподіване. Навіть як ми часто робимо такі ефіри наживо, коли ми не робимо спеціально вичитаний наперед текст сценарій, як це традиційно за формулою, за схемою можна робити. А коли ми залишаємо багато відсотків контенту, змісту нашого сюжету саме для несподіванки, щоб це були живі думки, живі коментарі, живі емоції. От Роман Маслов нещодавно долучився до школи журналістики Ф С Т В, і він вже кілька разів вдало себе показав в якості відеоілюстратора. Коли ми робимо процес сучасного читання, сучасні книжки читаємо, в цей момент Роман робив ілюстрації, ми водночас і слухали сюжети цікавих книжок, і водночас ми бачили, як він це ілюструє. Це креативно, от хочеться побажати журналістам такої креативності, щоб не тільки за сценарієм, не тільки за технологіями працювали, це важливо, але людям хочеться чогось нового, оригінального, от не боятися, не лінуватися це робити. Ось так.
Так, потрібно не боятися, рухатися вперед завжди. Та які б складності не були на, на шляху, не забувати, що попереду шлях до визнання та слави журналіста. Коли ми починали Ф С Т В, це був звичайний ютуб-канал при університеті, навіть не офіційний. Потім став офіційний ютуб-канал, а вже потім стала самостійна громадська організація. Я це к тому, що ми пройшли шлях дуже важкий, але ми впоралися. І це зможе, зможе кожен. Потрібно лише рухатися вперед завжди.
І хочу додати, що е, громадська організація «Молодіжне телебачення Ф С Т В», от, ну, буквально за, умовно сказати, рік календарний е, взяла участь і в якості учасника, і в якості організатора в різних суспільно важливих проєктах. От, наприклад, двадцять третій, двадцять четвертий роки Міжнародний фестиваль щастя у творчості, і саме в спеціальній рубриці «Популяризація читання» якраз наші журналісти, ведучі Ф С Т В, вони брали участь в ефірах популяризації читання. Не тільки «Конституція для всіх», «Конституція в серці кожного», вже знають ці, ці сюжети, тому що як тільки бачать сюжет, одразу з задоволенням читають видавництво «Тундрайв», якому ми дякуємо за цю книжку, і не тільки. От, і далі були інші проекти, наприклад, міжобласний конкурс «Мій творчий антистрес», а потім Навесні двадцять п'ятого року всеукраїнський перший в Україні фестиваль, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Організатором є якраз Фест-ТВ. От приклад того, як я озвучив щойно побажання творче експериментувати. Оце класний приклад, насправді, і дуже сподобалися ці фестивалі, багато учасників отримали книжкові подарунки і відчули, що ця книжка – це спосіб антистресу, що читання стрес знімає, жити допомагає, світогляд розширює. Ну, читання освіта – це процес пізнання світу, а сучасні журналісти, вони стають більш такими ерудованими. І це, знаєте, позитивний погляд на життя, коли ми робимо не просто за схемою, за технологією, а коли ми ще якусь таку несподіванку знаходимо, то це, як то кажуть, емоційно заходить нашим глядачам, і кожна маленька книжка стає такою глибокою, змістовною, живе як конституція у серці кожного. Ось так.
Дякую за побажання.
Останнє запитання буде коротке до Анастасії, до нашої юної ведучої. От е, яке м, твоє особисте побажання нашим глядачам? Бо ми ж заради них стараємося, контент, сюжети робимо.
Щоб вони, якраз тому, що ви сказали, вони не загублювалися те, що вони для когось. Щоб вони розуміли, що вони, ну, що вони є автори, що вони взагалі особистість, і те, що вони не для когось працюють, а під себе працюють. От щоб вони розуміли, що вони, ну так сказати, важливі, і щоб вони не боялися показувати свої твори у світ.
Угу. Тобто цікава ідея, це йдеться, якщо професійною мовою так сказати, це називається зворотній зв'язок. От коли журналісти друкованих видань, телевізійники будь-якої сфери медіадіяльності, коли вони створюють сюжети, вони враховують думку цільової аудиторії, читачів, глядачів. От, і, до речі, якраз наша цільова аудиторія – це наш зворотній зв'язок, і саме вони створюють от те підґрунтя громадянської журналістики, явище сьогодення. Коли вони...
Так, це е, фідбек, відгук е, глядачів.
Хочу сказати, що на наших каналах на Ютубі, Фест-ТВ і «Щастя творчості» якраз багато і вподобайок, і коментарів пишуть свої подяки за цікаві сюжети, це дуже приємно. І навіть підкидують іноді там свої ідеї, хотілося б такий-то, такий-то сюжет. Тож ми побажаємо, щоб наші глядачі підписувалися, ставили вподобайки, такі свої прояви підтримки, це важливо. От. Але при цьому ми будемо відслідковувати їхні думки та побажання стосовно різних тем. Ось так.
Ну що, шановні колеги, ми ще раз вітаємо всіх нас і наших колег, хто буде нас дивитися, наших однодумців, з ким ми не, як то кажуть, в змагальності перебуваємо, а в консолідації, з чого ми починали, тим і завершуємо нашу основну думку. От, і побажаємо, як то кажуть, нам всім знайти своїх творчих однодумців, які потім стають або друзями, або однодумцями. І тоді в нашій професії буде позитивно, цікаво і креативно. На цьому дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.